І знову за філіжанкою кави в програмі «В об'єктиві» ми зустрічаємося з цікавими людьми.
Сьогодні ми завітали до львівської кав'ярні «Брама», що знаходиться на вулиці Михайлівській у Житомирі.
Адже саме тут будуть відбуватися щочетверга зустрічі з цікавими знаменитими житомирянами у проєкті «За філіжанкою кави».
І сьогодні до нас на каву завітав католицький священник, організатор ініціативної групи «Довіра» отець В'ячеслав Гриневич.
Ми вас вітаємо. Нам багато відомо про вашу діяльність. Так? Розкажіть, будь ласка, детальніше, чому ви вирішили стати саме на той шлях, да, чим ви зараз займаєтесь?
Ну, так насправді дуже важко сказати, чим я конкретно займаюся в сенсі тому, тому що я передусім є священником. І, і все моє служіння пов'язано в тому, щоб єднати людей, ну, з Господом. Це є моя основна ціль. Але натомість в цій послузі, яку я виконую, є різні напрямки. І ці напрямки, ну, я собі обрав для власного, скажімо, розвитку, для власної реалізації. Це праця з бідними, з бездомними людьми, з тими, хто найбільше потребує тої, тої допомоги. Чому обрав, мабуть, це дуже складне запитання. Ну, з тієї категорії, чому батько любить маму, чому, е, чому хтось вибирає такий життєвий шлях, хтось інший, чому стають священниками. Тобто це є таємницею. Чому
Наскільки змінилося ваше життя після того, як ви стали священником?
дуже змінилося? Тому що ем, бачиш, що ти настільки тісно співпрацюєш з людиною, набагато тісніше, мабуть, ніж кожен психолог, ніж кожен педагог. І, по суті, від, від мого слова, від мого керування, мого прикладу залежить дуже багато. І коли усвідомлюєш, з однієї сторони є, скажімо, така боязнь, але боязнь, яка є плідною, яка означає, що я є, скажімо, для тої людини засобом, яка провадить до спасіння, але ніколи не можу сконцентрувати на собі увагу. Тобто я не можу сказати, ось показати, що ось я такий молодець, ось я так роблю, робіть так, як я. Ні, я тобто показую завжди, я дзеркалом.
І собі, ну, це постійно такі виклики, скажімо, перед тим, щоб ну, самооцінювати себе, робити рахунок сумління, наскільки я є тим дзеркалом, наскільки я є тим прикладом. А кажу, і з однієї сторони дуже велика спокуса, щоб, власне, не бути тим дзеркалом, тому що все-таки, ну, скажімо, влада, е, гроші, всі інші справи, вони все-таки є, ну, ну, дуже відповідальним. Треба бути в цьому всьому і дуже себе упорядковувати.
Отець В'ячеслав, цей чудовий проект «За філіжанкою кави», він передбачає зустрічі, зустрічі молоді, мабуть, найперше з відомими, успішними, небайдужими житомирянами. Проєктів багато сьогодні існує. Який, яка практична користь для молоді і для Житомира, на ваш погляд, буде від цього проєкту?
Ви знаєте, я взагалі сам житомирянин. Я виховався в Житомирі, я тут виріс. І, і, і ну, частину свого життя провів за кордоном, частину на Львівщині. Тобто, ну, я як священник, ну, в різних місцях перебуваю. І дуже прикро було, коли, наприклад, в тих сторонах, скажімо, західних перебуваєш і бачиш всі можливості, які мають молоді люди там до розвитку. І натомість приїжджаєш в наше місто, в моє рідне місто, і бачиш, що тут так насправді можливість розвитку інтелектуального, культурного дуже мізерна. І, і я вважаю, що ці люди, які є організаторами подібних заходів, які стараються, щоб запросити цікавих людей, які стараються, щоб якось зайняти час активної молоді, це просто це, це дуже чудово. І, напевно, це буде мати своє, своє відбиття в майбутньому, тому що ці люди, скажімо, в них залишається слід, і вони беруть для себе приклад. І це прекрасно.
Отець В'ячеслав, наскільки нам відомо, так організатором проекту є Олександр Шевчук, знаний у Житомирі, так, такий активний студент Житомирського технологічного університету. Так? Ось як ви з ним познайомилися, як ви долучилися взагалі, ось які перші поштовхи були до долучення саме до цього проекту «За філіжанкою кави»?
Це цікава взагалі історія, тому що так насправді я, скажімо, перше моє знайомство було з Олександром мамою. Тому що ми в один, так, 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 ми в один період, я починав тоді, бо я не з дитинства ходжу до, до церкви, і я починав тоді приходити в церкву.
Навіть так.
Вона завжди була старшою, і, ну, відомо, то старші люди завжди послугують якимось прикладом, прикладом для молодших. Тобто вона була свідком перших моїх кроків, скажімо, як, як християнина молодого, там чотирнадцять-чотирнадцять років. А пізніше якось, ну, в моєму житті з'явився, скажімо, Саша, як, як, як ну, її син, який, наприклад, також ми, бо він також є католиком, спільно походив. І там вже познайомилися, і якось, ну, скажімо, перетиналися наші шляхи, шляхи постійно. І, і пізніше Олександр, ну, вже, скажімо, вже так, про, про, проходячи проміжок історії, Олександр дзвонить, каже, чи не хотів. Мені, звичайно, приємно, бо взагалі, скажімо так, назва, ну, говорити, відомі, скажімо, успішні і так далі. Я не вважаю, що це успішні, відомі, просто що, ну, те, що я роблю, так, ну, ну мені, мені цікаво це робити, мені це приносить задоволення, тому що коли бачиш в людських, от знаєте, ми організовували, що так трошки вийду, ну, назовні з теми, ми організовували різні заходи для людей, для людей вулиці. І Ну, завжди людина має мати якусь сатисфакцію з того, що робить, має мати якусь, скажімо, зворотню, зворотню віддачу. І от коли людина приходить, скажімо, після Різдва, дивиться в очі і говорить: дякуємо вам. Це настільки, ну, приємно, так? Ну і так само тут. От, ну, мені здається, цей захід насправді спрямований на те, щоб ми якнайчастіше відчу, ну, чули це слово «дякую».
Я пропоную все ж таки смакувати чаєм та кавою. Отже, мені відомо, що ви працюєте із дітьми-сиротами, із сліпими людьми, із людьми, які знаходяться у в'язниці. Але якщо ми зайдемо в інтернет, то чомусь більшість інформації саме про вашу роботу з безхатченками.
Угу.
Чому так? Чи ви певний акцент ставите саме на цій соціальній групі, чи це просто інтернет висвітлює саме цю частину вашої роботи?
Ви знаєте, я, скажімо, як людина в певному сенсі дуже обмежений, тому що в мене дуже мало часу, тому що моя основна послуга, вона має місце в Довбиші, це Житомирська область, це сімдесят кілометрів звідси, і я там працюю вікарним священником, тобто я допомагаю парафії. Наша парафія – це тисяча п'ятсот чоловік, і там передусім я маю бути. А, скажімо, те, що я роблю з людьми вулицями, то, що займаюся, ті всі проекти, це, скажімо, ну, може воно так зазвучить дуже негативно, але то є, скажімо, моїм хобі. Я маю надію, що в певному моменті воно стане, скажімо, ну, і моєю, моєю, ну, щоденною працею, це, це дуже важливо. Натомість е, праця з, з ув'язненими, праця з дітьми-сиротами, це, скажімо, це такі етапи розпізнання. Так? Я, я себе добре почуваю в в'язниці, в правильному слово того сенсі, так?
Зрозумів.
З людьми ми знаходимо спільну мову на протязі трьох років, як, як семінарист семінарію у Львові ми відвідували в'язницю. Це також дуже приносить. Але в певному моменті, коли робиш глибші кроки, коли спробуєш пізнати свою, свою, скажімо, ну, плідність соціальну, так, то тоді починається відкриватися ще більше, ще більше, ще більше. На даний момент, кажу, приносить, власне, задоволення. Я бачу свою, скажімо, суттєву роль в праці з бездомними. Що буде далі, я не знаю. Я, я боюся, скажімо, ставити межу щось. Я хочу заснувати осередок для бездомних і, і щось, не знаю, там, наприклад, центр ресоціалізації, і там, не знаю, громадське об'єднання чи благодійний фонд, і на цьому все. Я боюсь ставити таке. Я, ну, хочу постійно розпізнавати.
Отець В'ячеслав, дивіться, ось якщо взяти ваш проект «Журнал «Живу», так, ми попросимо пізніше оператора, щоб він взяв крупним планом, да, от сьогодні він у нас є в руках, ми можемо його потримати на обкладинці фото вже, на жаль, покійного діда Андрія, так. Ось як зараз цей проект, він реалізовується і чи буде він реалізовуватися, якщо він зараз не реалізовується?
Складність цього проекту полягає в тому, тобто ідея прекрасна, чудова, тільки, знаєте, як вийшло, що цей проект, він, можливо, трохи завчасно народився.
Тому що коли він зроджувався, таких типу зустрічей майже не було. Я брав участь також в понеділки, що надихають, то було в кінотеатрі «Україна», але там можливості діалогу не було.
Угу.
Так? Я, між іншим, скажу чесно, я також з зацікавленням прийшов на цей проект, тому що маю думку, що може зродиться людина якась, яка захоче допомогти. В чому справа? Проект є ну, надзвичайно сучасним, і він потребує людей, які не бояться увійти в нього, волонтерсько. Я відстань, яка нас, ну, ділить, скажімо, з осередком, де, де працюю, дуже велика. Я не можу контролювати безпосередньо, що відбувається тут. Тому, коли цей проект пішов, там вийшла така річ, що, по суті, він був поставлений на те, що людина виходить на вулицю, нехай людина, скажімо, пом'ята, але твереза, скажімо, більш-менш охайна міру можливостей в, в одязі, яка має назву журналу, і пропонуючи людям, розповідає, тобто включається в ідею. Тобто людина бездомна включається в ідею, і от вона цим також живе. Але для того потрібно виховати людину. Тобто я, як, наприклад, там отець В'ячеслав Гриневич, я одягаю разом з ним цю, цю жилетку, і ми виходимо разом і починаємо разом, щоб йому показати, як це робиться. Тому що ну, ну не можна взяти людину, просто вирвати і от на роби. І у нас що вийшло? Ми перший журнал випустили, і ці люди якось так злякалися, і ну, ну добре, що є, а що далі буде? І почали так, ну там хтось знайомому продав, хтось там заніс в кафе, але суть ідеї не розкрилася.
Угу.
Тому я, ну, підняв таку відповідальність, щоб затримати, не привати, а затримати е, подальший розвиток цього журналу для того, щоб просто, щоб ця ідея дозріла, щоб знайти людей, і щоб, щоб в суспільстві, щоб просто не змарнувати, бо дійсно дуже, дуже легко зробити, скажімо, негативні думки з цього приводу.
Угу. Угу.
Тому, ну, мені здається, це буде плідно.
Тобто, наскільки я зрозуміла, самі житомиряни не були готові до того, що безхатченки будуть пропонувати їм ці журнали, так, і якось допомагати їм у цьому розповсюджувати.
Ні, більше, більше, більше люди вулиці не були готові.
Люди вулиці не були готові.
Так, тут треба зрозуміти, чому. Тому що так насправді на сьогоднішній день, як така праця з людьми вулиці, вона не ведеться. Е, людина на вулиці є, от вона живе, вона живе в своїй субкультурі, от все. А натомість немає когось, хто б приходив і казати, а давайте разом, давайте по-іншому, а давайте зробимо щось цікавого, а давайте підемо ми, от ну, ми ж на вулиці, ну, наприклад, так знаєте, де живуть ще гірші люди, які обставини, і підемо їх витягнемо з підвалу і дамо їм щось поїсти. І, і виходить, що, виходить, люди вулиці, вони самі входять і починають діяти зсередини, і тоді це дуже плідно. Такої праці немає. Є, наприклад, там Владислав Паламарчук, який працює з вулицями, але ну, він також є, скажімо, сам, і він пробує зараз закласти центр реєстрації бездомних, то, що, то, що найнеобхідніше. Так, тобто, дай спочатку людині їсти, а пізніше вже починає з нею, з нею працювати.
Якщо на продовження теми, що, на ваш погляд, отче, є благодійністю? Дати милостиню чи дати, от як кажуть, вудочку, щоб людина сама свою рибку зловила? В одному з інтерв'ю ви сказали про те, що непродумана милостиня може бути навіть гріхом. Поясніть оцей момент для наших телеглядачів.
Ну, справа, по суті, дуже проста, тому що коли ми даємо людині милостиню, Вона не вирішує проблему, вона триває його проблемі. І проблема є нерозв'язаною. Тобто людина просто-напросто може, ну, це може бути для неї таким опіумом. Тобто вона є в цьому, їй комфортно. Але коли ти покажеш людині її можливості, ну, я такий приклад скажу, от, наприклад, у нас місіонери, священники, приїжджаючи до Африки, вони е, людям не давали грошей, тому що гроші дуже балують людей. Вони купували поросят і кажуть так: ви берете порося, ви його виховуєте, ну там виховуєте, так, тобто ви його доглядаєте, викормлюєте, і пізніше там ці маленькі поросятки, якщо там приведе, там свиноматка, то ви їх приносите, і ми роздаємо.
Викормлюєте, так?
І таким чином вийшло, що людина вчилася працювати. Ось приблизно в, в тому суть. А ну, не можна тримати людині в рабстві, скажімо, в рабстві гріха. Треба давати можливість виходу. Тому треба дуже обдумано підходити до справи милостині.
Ось, і якщо взяти інший аспект, так, повернутися до того, що ви проводите обіди, так, і різдвяні, і такі для безхатченків, ви об'єдналися і з православною церквою, католицька і православна об'єдналися в цьому інтересі. Чи об'єднуєтесь ви в інших якихось інтересах, що у вас є спільно, в певні проекти є спільні?
Певні проекти інші є, де саме католицьке православне церква?
Ми, ми також з православною церквою разом ну, садили крокуси. На день, Всесвітній день боротьби з бідністю ми, ми, ми запросили, ну, до співучасті, скажімо, міських чиновників, також представників православної протестантської церкви, як символ того, що ми, по суті, ми спільними зусиллями боремося з, з бідністю. Так? І крокус як символ людини бездомної, яка взимку під снігом, так само як крокус, а на весну з'являються тільки крокуси, квіти. І майже всі з'являються, а люди, на жаль, не всі, тому що є дуже багато людей, які дійсно гинуть від морозів, причому морозів людських сердець.
Отче, сьогодні церква справді займається дуже багато благодійністю. Чи не може стати так, що церква перебере на себе оці соціальні функції, які має держава в першу чергу використовувати, виконувати, і держава скаже, займайтесь ви, а ми будемо в стороні.
Угу.
Тобто, чи не, не, не боїтесь ви цього?
Перекладе на благодійні
Я розумію.
Так.
організації, можливо, якісь свої ж ті ж повноваження?
Угу. Угу. І це, це дуже небезпечно і для самої церкви, тому що коли церква війде лише в благодійність, церква перестане існувати як, як живий організм Хрис... Ісуса Христа. Так? Тому що як одне з завдань церкви це є підтримування дійсно благодійності. І ті мотиви, якими керується церква, це спонукається з Біблії. Тобто Ісус Христос так робив, і ми так робимо. Але церква ніколи не може бути лише благодійною організацією, тому що вона, скажімо, завжди несе в парі благодійність, але також і шлях спасіння, тобто християнську віру.
Отче, розкажіть, над якими проектами працюєте сьогодні?
Сьогодні ми розмовляли перша справа про то, зі своїм товаришем Владиславом, який також займається справами бездомних, про, про те, що вже потрібно продумувати, як ми хочемо зорганізувати Великдень. Це дуже, це, це, ну, скажімо, такий перший етап. Наступний етап буде також, я б хотів би, звичайно, щоб це було несподіванкою для мешканців міста, але, але є деякі думки. От, наприклад, скажімо, бо ми зі Львовом співпрацюємо, і у них якось так, ну, взагалі, навіть невідомо, хто організатор був, але от в парку з'явилась така експозиція, звичайна лавочка, і під лавочкою такий килим, також звичайний буденний, який часто у нас вдома лежить. І стоять там капці, лежить книжка, окуляри і канапка ну, надкусана. І написано «Квартира бездомного». І людина йде просто зрозумі-, зрозуміти суть. Суспільство навчилося не помічати людей вулиці. І я, будучи за кордоном, я мав такий досвід, що місяць жив з бездомними в спільноті. І ви знаєте, це зовсім інший світ. І от я, наприклад, кажу, а давайте підемо сьогодні в храм. Я кажу, отець, який храм? Каже, у нас немає що гарного вдягнути. Я кажу, але не в тому ж справа. І вони, тобто, у них є свій світ, а люди в іншому світі. І ходить про те, щоб ці світи перепліталися. Так? І коли ми показуємо таку експозицію, людина затримається, подивиться. Хтось скаже, глупость, нерозумно. Але ж все одно задасть собі запитання. Він бачить, що це, по суті, до, до бідності, бездомності скеровано.
Все одно звернеться увага, так, а які ще відмінності, можливо, що за кордоном, де ви бували, розкажіть нам саме.
Так. Я, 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 є, є в Польщі такі осередки, тобто набагато більш все розвинуто. По суті, навіть роз-, зрозуміти таку ситуацію, що у нас, ну, на Україні, проблеми бездомності ніколи не було, тому що радянська влада була, і що якщо хтось не працює, то ніядець, то ніядець, відповідно стаття, відповідно до в'язниці.
Угу.
Людина до в'язниці потрапила, пізніше виходить з в'язниці, немає нічого, і на вулицю, і, ну, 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 і так далі, і так далі. Тобто це такі, ну, взагалі, затуляли очі, звикли цього не помічати. За кордоном є організації, які вже мають конкретні напрацювання, конкр-, конкретний досвід. І я був в такій спільноті, яка називається «Хліб життя». Це заснувала монахиня, яка, яка є, ну, дуже активною в суспільстві, і яка, скажімо, дуже, ну, неординарною, тому що монахиня, яка може сказати дуже міцне слово, е, яка, ну, скажімо, не є такою, ну, традиційною монахинею, яка, скажімо, в монастирі молиться і дуже покірна, а яка навіть, ну, може крикнути. Тобто, ну, праця з такою категорією людей вимагає просто того. І, і вона заснувала скільки? Сім спільнот, які працюють з, з бездомними людьми вулицями, які є каліками. Ну, внаслідок морозів втратили там кінцівки, так? Є, є які там переслідувані жінки, чоловік б'є жінку, жінка може там сховатися з дітьми.
І, ну, і, ну, і такі всі інші. І, і от, власне, я, ну, я співпрацюю з нею, тобто дзвоню нараз нею, питаю, як у неї справи, вона розповідає, що от нам сьогодні вдалося скромно зібрати таку-таку кількість грошей. Я розумію, щоб у нас ця сума грошей була, то ми б спокійно вибудували осередок. Але вказано те, що вона є, скажімо, охоча до співпраці, вказано те, що ті методи, якими вона працює, вони дієвими є, тому що вона на сьогоднішній день є, скажімо, одною з лідерок громадських рухів, які спрямовані на боротьбу з бідністю в цілій Республіці Польща.
Отже, так, але іще наостанок таке питання.
Отже, з вами надзвичайно цікаво спілкуватися, але ми хочемо ще так, таке практичне питання.
Практичне питання, як житомиряни можуть долучитися до ваших благодійних проєктів? Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам.
Знаєте, найважливіше є те, щоб ми вміли помічати тих людей, які, які є навколо нас. Тому що найстрашнішою, мабуть, хворобою людства це є байдужість. Я йду, я бачу, лежить людина в цю, в цю пору, так? Ну не можу бути я як людина байдужим, що, що він замерзне. Не можу бути байдужим тому, що от, е, не знаю, жінка вигнала чоловіка поруч. Так? Ну, допомогти запитатися, чи все гаразд. Це, це перше, це тут, тут саме найбільш необхідне. Друга справа, якщо бачимо таку людину, котра дійсно, ну, не є бідною, запитати, може вона голодна. Та канапка, я думаю, чи, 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 чи той батон, вона, ну, може врятувати дійсно комусь життя. Ну, наступна справа, яка, якщо, ну, в співпраці з нами дійсно потребуємо молодих талановитих людей, які, які хочуть співпрацювати, то ми запрошуємо в інтернет-ресурси написати собі «Довіра», і там все написано. Будемо чекати.
Дякуємо щиро вам, дякуємо за розмову, а ми нагадуємо, що сьогодні з нами розділив філіжанку кави католицький священник, організатор ініціативної групи «Довіра» отець В'ячеслав Гриневич.
Дякую вам за розмову. Шановні телеглядачі, зустрічайтесь, знайомтесь та проводьте час цікаво разом з каналом «Житомир». Побачимось!
Зустрічі.